Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Війна відбирає. На превеликий жаль, майже кожного дня чуємо новини про втрати та смерть. Поряд з нами багато з тих, хто потребує підтримки та розради. Часто ми відчуваємо невпевненість, ніяковіємо, складно підбираємо слова та відверто не знаємо, що сказати та як підтримати людину у стані горювання. Сьогодні поговоримо саме про це, що варто говорити, а що буде деструктивним та болісним. І почнемо з того, яких тверджень та мовленнєвих конструкцій потрібно уникати, розмовляючи з людиною, яка проживає горе. Я вас розумію, мені знайомі ваші почуття. Почути таке можна доволі часто. Насправді ж, ніхто не може знати, що відчуває людина у конкретний момент часу. Навіть якщо у вашому досвіді є зіткнення зі смертю, будьте певні, інша людина проживатиме зовсім не схожу на вашу реальність. Недоречними є запитання для уточнення часу, який минув з моменту втрати. Особливо болісно звучать будь-які коментарі, пов'язані з обмеженнями термінів, нібито відведених для горювання. Кожна ситуація унікальна. У кожної людини своя швидкість адаптування до нової реальності, і вона може не співпадати ні з вашою, ні з очікуваною. Не дивлячись на те, що нормативне проживання горя триває від 6 місяців до 2 років, ці терміни можуть змінюватися. Перед тим, як додавати будь-які релігійно спрямовані роздуми, варто впевнитися, яке ставлення до релігії має та людина, до якої ви звертаєтеся. Навіть якщо ви знаєте, що віра займає важливе місце в житті людини, намагайтеся не використовувати формулювань на кшталт «Бог забирає найкращих, на все воля Божа, Богу видніше». В такому разі найслушнішим буде питання, звідки ви знаєте про Божу волю. Якщо людина хоче активно розповідати про померлого родича, друга, знайомого, побратима, намагайтеся вислухати її. Але якщо такої потреби наразі немає, не задавайте уточнюючих питань. Особливо це стосується обставин смерті або загибелі. Це завжди дуже болісні та драматичні проживання та переживання. В жодному разі не порівнюйте ситуації. До прикладу, у когось загинув на фронті чоловік, хтось втратив всю родину в окупації. Порівнювати ситуації, порівнювати страждання – справа по-справжньому абсурдна.
Людині, що переживає втрату, немає потреби приховувати свої емоції. Розповсюджена у нашій ментальності думка, буцімто людина має бути сильною заради інших близьких або дітей, насправді ніщо інше, як заклик зректися реальних почуттів. Але непрожита втрата залишає глибокий відбиток та здійснює свій вплив на психічне здоров'я протягом багатьох подальших років. Що ж робити, якщо поруч з вами людина, яка переживає втрату? Будьте поряд та приймайте усі емоції, що їх проживає людина у горюванні. У першу чергу не забувайте піклуватися про фізіологічні потреби горюючої людини. Склянка води, поживна їжа, зручний одяг. Увага до цього дуже важливі. Дозволяйте сльозам бути. Сльози допомагають вивільнити не тільки гормони та біологічно активні речовини, що відповідальні за стрес, але також є способом відпустити емоції та прожити їх. Будьте поряд з людиною, яка плаче. Спитайте, чи можна її взяти за руку або обійняти. Якщо отримали дозвіл, зробіть це. Людина має право та потребу говорити про померлого. Дайте простір для спогадів та думок. Спитайте, чим саме ви можете бути корисні. Обов'язково уточніть, що ви можете зробити конкретно, які ваші дії будуть корисними. Я тут, я поряд, я готовий бути поряд, слухати тебе скільки необхідно. Це найкращі слова підтримки. Однак за умови, якщо ви дійсно можете бути поряд та слухати. Пам'ятайте, будь-яке горювання актуалізується та стає більш болісним у так звані знакові дні. Перший день народження без людини, Новий рік, річниця. Саме у ці моменти ви якнайбільше потрібні. І якщо мова йде про ваших близьких, тримайте ці дати на увазі та не забувайте приділяти їм особливу увагу. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.